Путін у люті. Він не зміг похвалитися взяттям Покровська на Новий рік. Цей напрямок на фронті залишається одним з гарячих. Сьогодні ключове завдання для сил оборони – стримувати наступ ворога та знищувати його ресурси.
В Покровске идут бои на севере от железной дороги. Ну и в Мирнограде точно так же. Сейчас в различных точках Мирнограда идут бои.
Ворог намагається максимально використати погодні умови.
Под прикрытием снегопадов противник может инфильтровываться, он может укрываться от ока наших дронов и таким образом попытаться накапливаться. Это его тактика инфильтрации является привычной. Она достаточно опасна в городской застройке, потому что можно спрятаться в подвале, можно укрыться, да, то есть можно накопиться под прикрытием погоды. Ну и таким образом создавать угрозы, да, нашим позициям.
З настанням морозів окупанти почали частіше використовувати різноманітну техніку. Нею намагаються підвести піхоту якомога ближче до наших позицій, щоб потім почати штурм.
Логистика на Покровском участке усложнится до предела.
Незважаючи на спроби ворога йти вперед, українські захисники просунулися на Покровському напрямку в Родинському та Гришиному. Поблизу Покровська українські воїни знищили колону ворожих сил на квадроциклах. Також знищено ще одну РЛС ЗРК С-300 в Донецькій області. Росіянам вдалося просунутися автомагістраллю Н-20 в районі Костянтинівка-Дружківка. Незважаючи на запеклі бої, російська сторона поширює заяви про нібито повну окупацію Мирнограда, підкріплюючи їх пропагандистськими відео з південних околиць міста. Інформацію про повне захоплення Покровська, Мирнограда та ще низки міст спростували і у Генштабі. Більша частина Покровська досі перебуває в сірій зоні. Триває важка боротьба за кожен квартал.
В любых уличных боях на сегодняшний день нету линии фронта. Есть позиции, которые разбросаны, там не перемешаны, есть наши позиции, есть позиции противника.
Окупантів складно виявити в місті, бо вони перевдягаються у цивільний одяг.
Російські війська в Покровську використовують цивільний одяг для дезінформації, що рівносильне актам віроломства, військовому злочину згідно з Женевською конвенцією.
В Інституті вивчення війни вважають, що захоплення Покровська принесе Росії лише обмежений тактичний ефект, тоді як ціна такого наступу залишається дуже високою. За останні 20 місяців наступ на Донеччині обійшовся Кремлю надзвичайно дорого. З жовтня 23-го року по літо 24-го російські війська змогли просунутися на 40 кілометрів від Авдіївки до околиць Покровська, заплативши за це втратою щонайменше 5 дивізій бронетехніки, понад 1000 бронемашин та понад 500 танків.
Они с потерями не считаются.
То есть потери для них это, в общем-то, необходимый атрибут продвижения, они готовы их дальше нести. Дроны, они сейчас контролируют воздух, и они способны выявить и уничтожить накопление техники еще до того, как она прибывает к линии боевого соприкосновения.
Лише за жовтень, за оцінками аналітиків, росіяни зайняли приблизно 30 квадратних кілометрів поблизу Покровська, втративши до 25 тисяч військових. Зіткнувшись з такими масштабними втратами, окупаційні сили переглянули свою тактику. Замість великих механізованих атак вони перейшли до просочування невеликих піхотних груп. Це дозволяє скоротити втрати техніки, особливо під ударами українських дронів, але супроводжується надзвичайно високою смертністю серед солдатів.
Тактика инфильтрации у них появилась после того, как мы начали формировать килл-зоны с помощью дронов. Когда они поняли, что броней атаковать не получается, невозможно концентрировать бронетехнику для прорывов на участках фронта, они начали действовать методом инфильтрации. Летом они укрывались в посадках, продвигались под прикрытием посадок, и, пользуясь разреженностью наших боевых линий, они пытались накапливаться в тылу. Сейчас, как я уже говорил выше, это погода. Погода может помогать. Снег, дождь, туман и так далее.
Росія виснажена затяжною позиційною війною і має обмежені резерви, не здатна швидко розвивати наступ, особливо з огляду на щільність українських укріплень на захід від міста. Водночас окупанти демонструють нову тактику.
Спочатку системно порушувати українську логістику за допомогою дронів, а потім запроваджувати піхотні та диверсійні групи для тиску на захисників. Особливе занепокоєння викликає здатність росіян завдавати ударів на середніх дистанціях та послаблювати позиції ЗСУ.
Бойові дії поблизу агломерації Покровськ-Мирноград Донецької області тривають майже півтора роки. Герасимов вже тричі оголошував Путіну про окупацію Покровська. Таке взяття міст в кредит вже не дивує навіть зет-воєнкорів.
Кремль перебільшує важливість взяття Покровська, щоб показати просунення Росії на полі бою, як неминуче. Це відчуття неминучості поділяють деякі члени переговорної команди президента Дональда Трампа, які намагаються розробити мирну пропозицію щодо війни в Україні.
И Покровск, и Мирноград, они уже за него зацепились, они уже ведут бои в самих населенных пунктах. Ну, для них, конечно, это важно, довести их до конца. Ну вот, и с политической точки зрения, и с информационной, и с имиджевой, для них это важно. Ну и с военной точки зрения тоже, то есть при завершении боев за Покровск и Мирноград в их пользу у них высвобождаются силы для дальнейших наступлений. Ну, прежде всего, это Константиновка, Доброполье и Славяно-Краматорская агломерация.
Поки Росія відчуватиме прогрес на полі бою, Кремль не буде зацікавлений в реальних переговорах. А дипломатичні ініціативи без зупинки наступу залишатимуться малоефективними.
Куп'янськ практично відвойований. У місті живих залишилося менше 100 окупантів. І їх ЗСУ нейтралізує найближчими днями, запевняє речник угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, операція із зачистки Куп'янська добігає кінця. Росіяни здебільшого ховаються у підвалах у центральній та північно-західній частині міста, звідки їх ефективно та ефектно викурюють наші захисники.
Подавляющая большая часть, причем категорически большая часть города контролируется вооруженными силами Украины. Более того, кое-где в тех местах, где не контролируются, судя опять-таки по достаточно подтвержденным сообщениям, российские силы находятся в окружении, и поэтому есть большой шанс, что они будут уничтожены, либо попадут в плен, либо будут добиты. Это то, что де-факто происходит на земле.
Справи для окупантів на харківському напрямку настільки погані, що мовчати про провал російської армії не в змозі навіть найзапекліші кремлівські зетники.
Российские военблогеры верещат, как беременные. Хотя нет, так нельзя говорить. Что вы, нет, конечно, они не верещат. Беременные свиньи вообще не верещат. Просто верещат. Просто верещат. А беременные свиньи стоят. А наши, ну, скажем так, каркают, как вороны, что все пропало.
І все це на тлі того, що Путін особисто поставив перед російським командуванням завдання взяти Куп'янськ до лютого.
Все основано на одном тезисе – на агрессивности России.
Не залишають надії взяти штурмом окупанти і багатостраждальний Покровськ. Незважаючи на постійні м'ясні штурми, українські підрозділи все ще зберігають контроль над північною частиною міста і значно стримують ворога на підступах до Мирнограду.
У них стоит задача захватить Покровский Мирноград. Они будут пытаться ее выполнить. И для этого они будут пытаться использовать различные тактики, которые, по их мнению, могут приносить им успех. Сейчас у них одно, там через неделю будет нечто другое. Через 2 недели, может, они что-нибудь еще выдумают. Но до тех пор, пока стоит такая задача, они будут, к сожалению, пытаться ее выполнить и использовать для этого живую силу как ресурс. Это их обычное правило действия.
Через це складною, як і раніше, залишається логістична ситуація. Проте українське командування вживає всіх необхідних заходів, щоб розширити транспортні коридори у напрямку Мирнограда та посилити можливості постачання та підтримки наших підрозділів. При цьому у самому Мирнограді, пояснюють військові, українські підрозділи надійно утримують оборонні рубежі та знищують супротивника на підступах до міста. Як доказ, наші пілоти дронів публікують чергову серію безрезультатних спроб штурму наших позицій.
У результаті окупанти не дорахувалися майже всіх своїх штурмовиків. Ви тільки уявіть, за 2 роки російські війська втратили в районі Покровська однієї лише бронетехніки та танків з 5 дивізій. Шокуючі дані наводить Інститут вивчення війни. За його підрахунками, Кремль спалив під Покровськом понад 1000 бронемашин та понад 500 танків.
З того часу російські війська змінили свою тактику, відмовившись від механізованих штурмів на користь маленьких піхотних операцій із проникнення. Можливо, для збереження техніки, що має низьку живучість проти українських безпілотників. Це зрушення дозволило російським військам продовжувати наступ буквально пішки із великими втратами.
У результаті лише з жовтня минулого року росіяни втратили понад 25 тисяч військових під час захоплення близько 30 квадратних кілометрів у районі Покровська.
Космос, ну в общем вот. Два прилета прямых. Квадрик горит, еще квадрик горит, еще квадрик горит. Баги, машина, 200, 200, 200, 6, 7, 8, 9, 10.
І так закінчуються усі спроби супротивника прорвати українську оборону. Тільки за останні 2 тижні ударними БПЛА вразили як мінімум 7 ворожих танків, 45 бронемашин та 13 артилерійських систем і РСЗВ. А ще пілоти СБУ спалили 3 ППО росіян, 2 системи РЕБ, 255 одиниць автотранспорту, понад 1000 позицій та укріплень окупантів. І як вишенька на торті, 5 складів з боєприпасами та 2 склади паливно-мастильних матеріалів армії Росії. І нехай російська пропаганда активно замовчує реальний стан справ на фронті і ретельно приховує втрати серед окупантів, але все ж таки інформація до російських контрактників доходить, нехай і сарафанним радіо.
Непонятно, что ожидает, что там впереди. Но официально мы летим в зону СВО для восполнения потерь. Потерь, насколько я понимаю, очень много. Поэтому посылают туда всех, никого не понижают категорию годности.
У нас тут есть несколько человек на костылях
Але російських генералів моральний дух та фізичний стан солдатів мало турбує. У гонитві за черговими липовими звітами Путіну командування готове класти сотні й тисячі солдат на полі бою, не отримуючи замість цього жодних результатів, аби лише не злити бункерного.
с войны либо инвалидом, либо ногами вперед.
Бійці сил спеціальних операцій знайшли та знешкодили чергового коригувальника ударів по ЗСУ у Куп'янську. Вдалося це зробити завдяки радіоперехопленням. Коригувальник постійно передавав інформацію російському командуванню.
Сколько вас? Сколько вас? Сколько вас? Один раненый лежу. А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Через щільну міську забудову, розмаїття укриттів та потенційних вогневих позицій, виявлення ворога була тривалою та кропіткою роботою. На харківському напрямку у окупанта немає успіхів, тому вони вдаються до тактики постійної брехні.
Севернее Купянска российские войска со стороны Кондрашовки ворвались в восточную часть Тищенковки и закрепились там. Зафиксировано расширение зоны контроля армии России более 1 километра. На Купянском направлении продолжаются тяжелые бои на западном и восточном берегах реки Оскол. Севернее Купянска российские войска сняли кадры на восточной окраине Тищенковки, в то время как ВСУ фиксировались на кадрах в районе Кондрашовки.
Ця інформація не відповідає дійсності. Російське командування отримало наказ будь-якими правдами, неправдами взяти Куп'янськ. Це не виходить, тож доводиться брехати.
Если какой-то населенный пункт в той или иной мере попадает в зону боев, то есть там ну, никакого нет единого контроля или контроля от той или другой стороны, плотного контроля, значит, этот населенный пункт или этот район объявляется занятым российскими войсками. Ну, это прием такой довольно примитивный, ну, довольно примитивное вранье.
Російські генерали вже тричі доповідали Путіну про взяття міста, але щоразу щось йшло не так.
Зараз триває зачистка центру Куп'янську від залишків груп, що прорвалися, а в околицях наші військові успішно проводять зачистку від окупантів.
Куп'янськ дуже важливий з логістичної точки зору. Станція Куп'янськ-Вузловий – це ключовий логістичний хаб. Захоплення міста дозволило б ворогові суттєво полегшити постачання боєприпасів та палива залізницею, що критично важливо як для ЗСУ, так і для армії РФ.
Российская армия получила непосредственные, прямые и очень жесткие указания Взять Купянск назад. Но не получается, не получается. Купянск находится в зоне ожесточенных боев, а к западу от него вооруженные силы Украины достаточно плотно контролируют вот такой кусочек, который ранее был в серой зоне, но теперь он контролируется вооруженными силами Украины.
А це відео спецоперації Головного управління розвідки на Запорізькому напрямку. Там бійці провели глибокий рейд, проникли в тил ворога в районі Каховського водосховища та взяли в полон двох солдатів армії РФ. Бранці надали цінну інформацію про місця знаходження особового складу, техніки та засобів ураження противника.
Звідси виходять на цей півострів, або когось вбивають, або беруть в полон.
Жиглат Иван Алексеевич, позывной «Мангуст».
У середньому за добу зараз відбувається трохи більше 200 зіткнень, і чверть з них припадає саме на запорізький напрямок. Ворог намагається максимально підійти до Запоріжжя, особливо гаряче на напрямі Гуляйполя.
Сьогодні нам рано говорити про стабілізацію ситуації там. Там тривають дуже жорсткі бої, які приносять ворогу сотні вбитих ворогів там, в Гуляйполі, на добу. Тому там ситуація значно складніша.
Вже близько до зони боїв знаходиться передмістя Запоріжжя. Після Покровська Запоріжжя ризикує стати новим центром уваги окупанта. Для посилення цього рубежу загарбники перекидають сюди підрозділи із Сумщини, але успіхів у окупантів поки що не густо.